Світлана Лемзякова разом з донькою та трьома онуками до Черкас переїхала з Луганська. Залишити рідне місто родину спонукав страх за життя. Вже кілька днів луганці мешкають в оселі знайомих черкащан. Кажуть, що гостинністю не зловживатимуть, адже черкаська влада пообіцяла вирішити питання із окремим, нехай тимчасовим житлом. Поки що ж переселенцям допомагають у Черкаському центрі гостинності. Світлана Лемзякова із донькою та онукою знайшли тут речі для всієї родини, їжу, а також засоби особистої гігієни.
Все не купишь, денег-то с собой особо много у нас нет. Работы пока нет. Сколько это продлится, мы не знаем. Очень хорошая помощь. Спасибо огромное за то, что вот организовали вот такое людям, которые приносят, и те, кто это организовали.
Черкаський центр гостинності місцева влада облаштувала в одному з приміщень колишньої тютюнової фабрики. За кілька днів роботи більше 300 черкащан принесли допомогу для переселенців. Загалом за всім пильно стежать волонтери, яких у цьому магазині безкоштовних речей зо два десятки. Чергують по двоє, по 4 години на день. Волонтери старанно сортують усі речі, перевіряють терміни придатності продуктів та координують переселенців.
Звичайно, з повагою ставимося до людей, які переселяються, тобто, ну, це звичайні нормальні люди, і якщо вони потрапили в такі умови, це не означає, що вони там будь-що будуть вдягати чи там будь-які продукти харчування, ні. Намагаємося якось в положення людей входити, тобто максимально, щоб їм, ну, було комфортно і зручно. От вони прийшли, вони взяли готову річ, якщо це з одежі, чи там побутова хімія, чи ще щось, посуд, щоб воно було все чисте, все, ну, пристойне, нормальне.
У центрі гостинності ведуть облік усіх переселенців, які звертаються по допомогу. Записують і жителів міста, що приносять речі та їжу. Деякі з них іще й залишаються допомагати волонтерам.
Я принесла всі дитячі речі. У мене хлопчик 9 років. От, такі, що потрібно дітям, і теплі, і штани, і літні, і взуття, от, іграшки, продукти харчування. Що вдома є, що, можливо, докупила, тому що в такому стані може, як кажуть, звичайно, оказатися кожна людина.
На сьогодні до Черкас переїхало більше 250 переселенців із Донбасу. Цього тижня місто готується розселити ще стільки ж людей зі сходу України. Щоб їх розмістити, міська влада заздалегідь почала формувати базу даних городян, здатних прийняти приїжджих.
Зараз будемо вирішувати питання житла для них, питання організації всіх побутових умов, допомоги В працевлаштуванні, в влаштуванні дітей, в оздоровленні. Тобто всі ті проблеми, які виникають в них, будемо вирішувати, допомагати.
Між тим, не поодинокі випадки, коли переселенців не влаштовує пропонований дах над головою. Більшість невдоволена, якщо житло розміщено у віддаленому від центра районі або ж за межами міста. Усі, хто двічі відмовляється від пропозицій, заносять до чорного списку. І більше таким переселенцям житло не пропонують. Дар'я Бунякіна для Радіо Свобода, Черкаси.